Друзі, всім привіт! Сьогодні готую смачненький торт «П'яна вишня», шоколадно-вишневий зі згущеним молоком і присмаком алкоголю. Приготування вишень. Беремо 350 г вишень без кісточки, додаємо туди 70 г вина чи коньяку. І все перемішуємо. У мене вишні консервовані, якщо у вас немає консервованих, візьміть заморожені, тільки щоб вишенька була без кісточки. Вишні з вином перемішала і накрию зверху харчовою плівкою, відправлю в холодильник на 6 годин. Список інгредієнтів: 300 г просіяного борошна, 6 столових ложок какао, 4 яйця, 0,5 чайної ложки солі, 300 г цукру, ванільний цукор, 400 мг сметани будь-якої жирності, 2 столові ложки розтопленого вершкового масла і 2 чайні ложки розпушувача. Крем: 250 г вершкового масла, 0,5 літр вареного згущеного молока. Глазурь: 3 столові ложки молока, 3 столові ложки цукру, 2 столові ложки какао, 50 г вершкового масла. Приготування шоколадного бісквіту. В борошно додала какао, розпушувач і перемішую. Яйця збиваємо з цукром, додаємо сіль, ванільний цукор і все збиваємо до білої маси. Все збила, додаю сметану. Додаю вершкове розтоплене масло. І все перемішую міксером. Все перемішали і висипаємо перемішане борошно з какао. Перемішую міксером до однорідної шоколадної маси. Ось така шоколадна густа маса в мене вийшла. Висипала тісто у форму, відправляю в розігріту духовку на 175 градусів приблизно на 60-70 хвилин. Все залежить від духовки. Шоколадний бісквіт спікся, я його залишаю до повного охолодження. Бісквіт охолонув, замотуємо в харчову плівку, відправляємо дозрівати в холодильник на 6 годин. Після дозрівання в холодильнику знімаємо харчову плівку. З бісквіту зрізаємо кришечку якнайтонше. Кришечку зрізала і вибираю ложкою м'якиш.
М'якиш вибрала. Роблю начинку в торт. Вершкове масло кімнатної температури збиваємо до білої маси. Додаємо згущенку кімнатної температури. Це все збиваємо. Додаю вишні, з вишень сік злила, щоб просочити бісквіт. Ось така начинка в торт у мене вийшла. Середину бісквіта просочую сік із вишні. Всередину викладаю начинку і все гарно утрамбовую. Начинку вже утрамбувала і накриваю зверху бісквітною кришечкою. Торт зверху залила глазур'ю. Щоб торт вийшов ніжним та вологим, краще дати йому настоятися. Ставимо в холодильник на 8-10 годин. Тортик в холодильнику настоявся, я його зверху прикрасила декором. Такий в мене тортик вийшов. Якщо вам сподобалось моє відео, ставте вподобайки і підписуйтесь на мій канал Готуємо з любов'ю.